Добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі Adpro Work. Хотілося б сьогодні обсудити важливу тему виробничої травми та різноманітних інцидентів на виробництві, які шкодять здоров'ю працівника. Як показує практика, люди не завжди орієнтуються, що робити, коли стався випадок на виробництві. Нещасні випадки на виробництві в Польщі – це важлива і серйозна проблема, яку активно контролюють органи державної влади, зокрема Інспекція праці Польщі. Основні причини нещасних випадків – це порушення техніки безпеки, низька кваліфікація працівників, несправне обладнання, надмірне навантаження. Взагалі, з приводу причин хотілося б додати трохи з власного досвіду. А досвід показує, що часто випадки трапляються у зв'язку з жартами. Хтось когось хотів налякати, або десь смішний спосіб проїхати на вузку, і результатом стало травмування. Нагадуємо всім, праця – це не місце для жартів, бо наслідки можуть бути невтішними. Друге, про що хотілося б сказати, це надмірне навантаження. Я розумію, що хочеться більше зробити, але маєте розуміти, чим довше працюєте, тим сильніше зменшується концентрація уваги. Тому бережіть себе, шановні працівники. То що ж робити в Польщі, якщо стався нещасний випадок на виробництві? Якщо ви, як працівник, потрапили у нещасний випадок на виробництві в Польщі, важливо правильно діяти, щоб отримати необхідну допомогу і забезпечити собі права на компенсацію та медичне лікування. Ось кроки, які вам необхідно виконати. Негайно повідомити керівника або відповідальну особу. Якщо ви не можете повідомити через травму, це має зробити хтось інший. Отримати першу допомогу. В залежності від ушкоджень, медичну допомогу можуть надати працівники закладу, а в разі серйозних травм викликайте швидку медичну допомогу за номером сто дванадцять. Наступне – це зафіксувати обставини та зберігти докази. Попросіть колег або свідків події зафіксувати обставини випадку. Можна зробити фото місця події або запитати свідчення. Це може бути корисно для розслідування і отримання компенсації. Наступне – це заповнити документ про нещасний випадок. Згідно з польським законодавством, роботодавець зобов'язаний скласти акт про нещасний випадок. І якщо ви отримали травму, вам або вашому представнику потрібно буде підписати акт про нещасний випадок. Заклад повідомляє інспекцію праці про випадок, який відбувся. Отримати медичне обстеження та лікування може кожний, незалежно від того, працюєте ви на умові о праці або на умові зліцення.
Якщо працюєте на умові о праці і стався випадок в праці, тоді маєте право на компенсацію від ЗУСу за тимчасову непрацездатність, оплачувальний лікарняний, а також за необхідністю реабілітацію через ЗУС. Як оплачується лікарняний? Протягом перших тридцяти трьох днів лікарняний оплачується роботодавцем на рівні вісімдесят відсотків від зарплати. А після тридцяти трьох днів лікарняний оплачується роботодавцем на рівні сто відсотків від зарплати. Якщо працюєте на умові зліцення, маєте право відшкодування через систему соціального страхування ЗУС, так як умова зліцення передбачає оплату роботодавцем соціального страхування ЗУС. Це дає можливість мати доступ до безкоштовної медицини в Польщі та на відшкодування в разі випадку на виробництві. Бережіть себе і пам'ятайте про свої права в Польщі. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарі. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на канал, гарного дня і до нових зустрічей на каналі Adpro Work.